Чому у нас наскільки сильно в суспільстві в голову пов'їдалося оцей ідеальний образ родини? Що це чоловік, який, скоріш за все, має там працювати, гарувати за жінку. Жінка вже, дякувати Богу, дійшло до того, що може реалізуватися, але тим не менш вона має бути за чоловіком. Скоріш за все, чоловік старший, там на 2-3 роки, там якщо йому 30, має мати квартиру, машину і так далі.
Я думаю, що люди бояться виходити з якоїсь зони комфорту, які їм навіяли. Тобто є якісь стандарти, стереотипи, які люди свідомо входять для того, щоб не привертати до себе увагу. Я в якийсь момент зрозуміла, що я не готова жертвувати типу своїм життям, своїм комфортом і своїм коханням заради того, щоб якусь тьотю Зіну задовільнити, для того, щоб вона сиділа і відчувала себе повноцінною. Типу, це її вибір, це мій вибір, і я думаю, що, знову ж таки, оце судження по собі і те, що хтось сидить і думає, що я би так не зміг, це хочеться сказати, що це його власні проблеми і переконання. Тому я розумію, що мої відносини, вони можуть когось тригерити, виводити на якісь суперемоції, там, порівняння, але моє життя від цього не змінюється, я не роблю нічого поганого, і мені здається, що моя родина, вона супер щаслива.